Привіт! Там мої козюльки дояться. Хочу з вами поговорити на тему, так як приїжджали до мене коз брати і питали, чи є різниця між англонубійськими козами і звичайними. Ну, яка різниця? Різниця в тому, що англонубійські кози, вони більші. Більші за розмірами, більше їдять, і вони вимогливіші в тому плані, що вони, якщо їм щось не подобається, вони постійно кричать. Вон, бачите, верещить уже. А ці ось мовчать. Це від звичайної кози, теж від англонубійця привели. Тому вони дуже крикливі взагалі. Вони спокійні, да, вони хороші, вони молока гарно дають, але я скажу, молоко жирніше, і з нього сиру навіть більше виходить, і я навіть помітила, що навіть зверху є сметана десь із сантиметр. Я її, звісно, не збираю, бо вона кольором не відлічається, я її не можу помітити, там молоко скисло, я вже її на сир зразу даю. Тому таке, ну, різниця все ж таки є. Але ви повинні вчитувати те, що вони крикливі. У мене перші дні то сусід взагалі скаржився, що то ваші кози верещать, що ви їм там робите. А їй просто щось не подобається, вона ще тільки приїхала в чуже господарство. І вона кричала досить довго. Ото треба біля них сидіти було, щоб вона не кричала. То пройшов час, і вони перестали кричати. Хоча зараз, якщо її вчасно не випустить гулять, вона буде таке верещать. Ті кози звичайні, вони мовчать. А ця таке кричить, вона не мекає, а макає. Я вже другий раз думала, що то мене хтось гукає, а воно і гекає, і мекає цап. <laughs> Тому таке. Трохи непривично так як. Але мені вони подобаються. Вони спокійні, безрогі. Бувають і рогаті, але там дуже легко їх обезрожити і нема проблем. А звичайну козу важко обезрозить, тому що в неї роги сразу швидко ростуть, у козенят особливо. Оце в таких місячних козенят вже би були б роги чималі, а в них тільки вони ще такі манюсінькі, тільки ще пупиришки, то в мене ще є час їх намазати абразивом, щоб вони були без рогів. Бо я не хочу рогатих, вони мене так то вдарить, то десь зачепить, це тяжко. Може і око вибити, і всяке таке, бо це коза. Вона брикається, їй щось не подобається, щось їй геть укусив, ти там її доїш, а вона собі брикається. Тому от такі справи. Молока, звісно, да. Зараз вона на соломі дає 3 з лишнім літри, а на зелені буде 4,5-5, то прийдеться вже навіть 3 рази доїти, а може і 2. Не знаю, буду дивитися, бо вим'я реально таке аж розпирає. Не хочеться, щоб ж Я таку мну, бо трохи спізнилася з доїнням, то вона трошки. Кози дуже сильно ховають молоко. Коли ти їх доїш, вона може туди трохи зажати молока для козенят, але ж козенят уже в неї немає, я їх продала, а вона все ще не чкарить. Тому треба такої робити, міняти, і все буде добре. Що додивились мене до кінця, підписуйтесь, кому цікаво, пишіть запитання.